Вітаю! Дійсно, ми хочемо звертатися до хороших фахівців, які можуть надати нам якісну допомогу. Наприклад, багато людей хочуть знайти хорошого стоматолога, які вилікують їм якісно зуби. Буває такі ситуації, коли ми приходимо до лікаря, а у нього, наприклад, немає практики, немає досвіду, і він може нам замість хворого зуба вирвати здоровий зуб, поставити погану пломбу, зіпсувати, шукати іншого фахівця з досвідом, який має практику і надав допомогу вже багатьом людям. Так само є і хороші священики, і погані священики. Тобто що священики, які показують людям поганий приклад, люди розочаровуються, а потім перестають вірити в Бога і ходити в церкву. І думаю, всі священики такі погані, але це неправда. Теж нам дивитися на плід і результат. Запрошую тебе до місії Слово Боже. Напиши.